И всем привет, ребята, с вами я, Депер, и сегодня я снимаю новое видео, погнали! І сьогодні я буду грати в сімулятор президента два. Я вже граю за іншу державу, не за Турцію, а за Монако. Я хочу вам показати, як я вообще розвинувся і е, що я вообще мо- що я нового навчився і що я можу, е, як я типа іграю. Тільки вже за не Турцію, а за Монако. Тобто в нашому відео сьогодні цель показати, як я, що я вже навчився і е, як я граю е, за Монако. Ну, у мене тут вже все розвинуто, але я хочу вам именно показати, е, що я добився за це все время е, і як е, я граю. Все, приятного просмотра. Так, а ми починаємо. Мене, коротше, ДР Конго вкрало аж, е, представляєте, м, шістдесят мільйонів дерева. Я купив його на е, то, щоб построїти ресурсу цю всяку фігню, тут е, лісопильню, цю всяку фігню, але воно в мене забрало його, то я зараз об'явлю йому війну, щоб е, забрати е, ті ресурси. Ну, для цього мені ще чуть-чуть тут треба підкупити, бо в мене тут. Ну, я зараз, мабуть, буду дивитись реклами на геми. Ага, а може тут близько мені кредит зараз будуть вертати? Ні, кредит мені вернуть не так уже скоро, через два місяці вони вже ці ресурси можуть потратити. Ладно, я вже, наверное, зараз подивлюсь куча реклам. Е, наверное, штук м, двадцять. Е, і до вас вернусь, вместе будемо далі е, играти. Я не дивився реклам, тепер можу купити зараз лям. Я надіюсь, ще реклами не буде. Да, вроде немає, нормально так. Треба. Коротше, я купляю для початку військових. Коротше, я хочу купити брони. Ні, лучше танки зразу. Блін, мені прийшлося ще подивитись парочку реклам, но я зараз е, подивлюсь і потім будемо е, забирати те, що в мене було, і, е, так сказати, підкоплювати. Коротше, я ж е, тепер ще ядерна держава, я маю сорок чотири ядерні бомби. Ну, в мене там будується, бо тому що я куча, я там вроде пару тисяч ядерок аж пропустив, представляєте? Коротше, я е, тут е, атакував одинадцятьма ядерками тер. Все, я трачу всю ядерку, яка поки в мене є, ну там ще будується трошки. Так, все, тратим. Тут буквально тисяча шістсот п'ятдесят гривень виплатив. Коротше, в мене п'ятнадцять тисяч, коротше, тут, е, типа, вбило ядеркою в Дерконго, ну, типа, воєнних. Е, так, все. Е, так, е, вроде б, скільки денег мені взагалі треба? Блін, а, блін, а, блін, треба ля... Лям чотириста тисяч. Блін, прийдеться ще реклам подивитись, коротше. Якийсь я не пройшов, ну ще подивлюсь і все точно. Зараз подивлюсь і точно нападем і заберемо. Кстати, ще трошки побудуємо, вот. Е, Коротше, м, вроде денег хватає, треба с- ще купити е, самі деньги ці яких м, в ну тут, в магазині для цих денег самих. Е, Так, все. Вроде все нормально. Денег якраз таки вистачає вроде б. М, Ну да, вистачає, ну тільки, блін, а, нафта. Вот блін. Ще трошки подивлюсь. Коротше, так, е, мені. Все, я вроді вже все зробив. Тепер мені буквально стало зробити вот. Так, де тут там? Вот, військове вторгнення. двадцять п'ять є, ну окей, все. Тепер ми просто. А, я не. Я щось не поняв, я на ту хоч державу напав. Вона вроді трошки посильніше була, чи що? А де моє дерево? Стойте, може, то не та держава? Блін, якщо я позбувся шістдесяти мільйонів дерева, то це вообще капець, я так їх купив. Ладно, надіюсь. Ну блін, ну хоч чуть-чуть дерева, блін. Ну все. Я так довго їх купив. Проти, конечно, проти. Блін, я так довго то дерево купив, ви просто собі не представляєте. Ні, блін. Ну. Все, тепер в мене його нема. От, блін. Може, це не та держава просто. От Д Р Конго. От, вроді на нього напав, вроді він щось там ворував. Ну, коротше. Повна якась фігня. Так, тут золото хоча б шістсот вісімдесят тисяч штук. Дерево. Давайте быстренько пол- проплачу. двадцять п'ять. Все. Так, е, пофіг на те, що я позбувся дерева. Вообще абсолютно пофіг. Е, все абсолютно вернем. Якраз таки в цьому роликі почнемо це і робити. Все, я йду купляю дерево на тих шістсот. Е, все, купляю на тих сімсот шістнадцять тисяч штук дерева. В когось тут дерево, кого тут можна купити дерево? Ну давай Мексику купимо. Е, так, врубаємо вообще саму игру. Пакт про ненапад, окей. Оборонний союз, вон. Що це за країна вообще така якась непонятна. Так, у нас не торгівля. Ну, Ізі, тут ізі. Блін, Ліван ще й напав, блін, ну що происходит? Просто жесть. Не понимаю. Блін. Це так довго купив тих шістдесят мільйонів дерева, що це капець. Я ж не знав, що воно так швидко. Ладно, все, я більше ніколи такої ошибки не допущу. І тепер треба буде заново купити дерево. Ми і зараз це будемо робити. Так. Е, продамо нафту. сім тисяч нафти, сім тисяч нафти, сім тисяч нафти. Так, давайте так от сделаем. Нафту продали, десять к получили.
М, Так, купимо стільки от. Невідома хвороба. Ще накопимо, порішаємо тут. Я вообще тут сильно розвинувся, типу, як ви бачите, в мене тут все нормально. Хоча раніше я грав за Турцію, знімав, але це було давно. Я потім там розвинувся дуже швидко, розвинувся до великого уровня, то я вирішив за маленьку державу в Монако поіграти. І буквально за три місяці я вже розвинувся до той ще лучше до Турції, блін. Е, Чим е, просто що лучше Турції, блін, розвився. Ти знаєш, що хороша держава, ну я старався вообще, но э, я хорошо тут розвинувся. Так. Купим. Так. Кого будемо купляти? Давайте цього Кот Їдуара, чи як його там. Кот Д'Івуар. Ясно. Е, Коротше, тут торгову угоду пишемо, тут все. Треба деньги переслати. Давайте тисяч тридцять. Хоча можна було зразу написати, ну і пофіг, давайте вже так. Все. Все. Отлично. Тут. Кстати, якщо у вас є вопросы по цій грі, пишіть в коментарях, я обов'язково відповічу, або даже напишу ролик, або якщо у вас є ідея л- ролика для такої цієї ігри, то я якраз таки цю ідею і запишу. Так, з Мавританією подружились, Сенегал, Гвінея, Буркіна Фасо. Давайте щось тут з нею построїмо, якісь тут. Що ми можемо там построїти, блін? Представництво. Так, а тут що у нас? Мені треба слідити за уровнем сепаратизму. Блін, тут прийдеться, наверное, зараз сотку накупити гемів і потратити її на придушення, бо тому що опасно, бо тому що Росія може виграти і все. Е, Просто в мене типа не буде д- е, Росії і не буде такого великого бюджету, як зараз в мене є. Так, я по вісімнадцять тисяч шістсот двадцять три гема зарабатываю. Ой, монеты зарабатываю, неплохо. Давай. Ще денечок. Опа, все. Так, вроде все нормально. Пограбуємо провінцію якраз таки. Мала провінція якась. Тут, я тут я вже грабував. Так, тут вроде должно бути Барбадос, да? Да. Знаю все-таки географію. сто тринадцять. Тут. Тут Франція. Францію пограбував, конечно, тут мало. Ну і пофіг. Щоб ви розуміли, зараз я можу продати е, ресурсів на п'ятсот сорок сім тисяч, хоча я раніше міг продати ресурсів на е, п'ять мільйонів. Тому що в мене було шістдесят мільйонів дерева.
Блін, у мене взагалі кредитів тут я понадаю. У мене кредитів, подивіться, скільки я кредитів понадавав. Якщо мені зараз це все виплатять, я верну тих шістдесят мільйонів дерева. Но я цього не хочу, бо я хочу далі ці кредити розвивати. Так що я буду купляти далі дерево. Наверно, коли в мене буде мільярд з допомогою цих кредитів, як я буду надавати. Я думаю, це буквально місяцьово. Ну, так, а що в мене тут далі? Бразилія. Бразилія, Бразилію треба лучше відносини робити. Взагалі треба зараз тільки улучшати відносини.
Zero. Zero V D I O E T.
Бразилія. Поставте п'ять лайків, і буде продовження цього ж відоса, як я розвиваюся. Якщо хочете, щоб я за другу країну розвинувся, просто теж поставте десять лайків, да? Тоді я подумаю розвиватись і за іншу країну. У мене тут копляться геми, нормально все вроде поки що. Просто про допомогу. А ні, я тільки що попросив, блін. Що в мене з башкою. Так, Колумбія. Блін, який два, два мільйони чотириста тисяч.
Eight V two.
Максимум тисяч шістдесят. Блін, опять я міг написати, но я, я забув. Багато так. Вроде все прекрасно.
A T A V A.
шістдесят. Блін, якісь малі в нас відносини з цією Колумбією. шістнадцять нормально, нормально. Вроде хорошо. Так, тепер договір про дослідження. Так, і хочу накопити ще на. Ще хочу накопити, коротше, на інше представництво. Так. Колумбія, договір про дослідження. Ага, ну тут дорого якось. Е, так, ой, щось в мене тут нічого не йде. А так, треба з Д Р Конго подружитись. І взагалі треба нападати на більше країн, щоб грабувати їх. Наприклад, на Іран. На Іран буде саме то напасти. Давайте нападемо. Хоча, блін, у нас хороші з ним відносини. Я буквально пограбую, так сказати, і все. Тобто, ну, нічого такого прям поганого не зроблю. <laughs> Пограбую і все. Так. Блін, а чого це в мене тут по табличці щось не видно, що я сильніше? Ну, давайте ще чуть-чуть буквально військових докупимо. Скільки тут буквально докупити? Ну, тут чуть-чуть. М, Танки. Танки теж треба докупити. Е, самолёты, самолёты, самолёты. Самолёты дорого. Без самолётів справимося, все одно сильніша страна, да? Да, сильніше в два рази. Ну ладно, не в два рази, в пів раза десь, ну. В принципі, напасти і виграти ми можемо. Блін, я буквально чуть-чуть пограбую. Все.
М, Автоматичний розрахунок. Що робимо? Грабуємо? Да уж. Надо було захватити. Ну і пофіг, буду далі з ним строїти отношения. Ну, наприклад, вот так от зробимо. Так, на мене на Гвінеї тут нападають. Все. Так. Е, треба виплатити тут для початку кредит. І по-друге, е, треба заборонити війни. Де тут? Так. Війни забороняються на рік. Рік забороняються війни. За, проти. За тисяча вісімдесят два. Окей, тут буквально купити скільки два голоса. Ага, зрівнялось. І ще два. Ми по максимуму економимо. Ну ладно, давай. А нет, нельзя. Ну ми на максимум економимо деньги, того два. Все. Е, можна сказати, на три роки у нас війни. Ой, на рік у нас війни відпали. Гвінея, ти хоч. Ти яка сильна Гвінея чи ні? Ні, не така уж сильна це Гвінея. А ні, це Кот Івуар, а Гвінея. А, Гвінея вообще не сильна. Молдова даже победила поразку війні. В результаті поразки у війні Нігер опинився під ворожим контролем. Це в смысле? А чо ми... пр- Блін, на мене напевне. Кор... А в смысле? Я що-то не поняв. Сенегал. А як це так? Це я не поняв трошки. М, Хто на мене напав? Поразку у війні. В результаті поразки у війні територія Нігеру опинилась під ворожим контролем. Це серйозна по- е, перешкода на шляху до вашої мети, але доля нашої країни все ще у ваших руках. Доведіть світу, що це лише тимчасова невдача, а ваша рішучість. Ага, понятно. А чо? У мене поразка, у мене ж то. Блін, у мене ж ці танки возвращаються з війни. Блін. Я ж забувся. Ладно, пофіг, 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 пофіг. Це тимчасова поразка. М, Конечно, Сенегал зараз заберу. Все буде нормально. Свої пожежі. Мітинг. Понятно, що мітинг. Ясно. Очень хороший президент. Так. чотири мільйона. Тут. Та блін. Ах, блін. Щось. Блін, вона що ли мене опять пограбувала? Та блін. Що происходит? Чому мене всі грабують? Ладно, ще пофіг, зараз м, видамо комусь кредит в оцій от державі і все. Лиш би позбутись цих денег. Просто все. Все. А, блін, ще сімнадцять з половиною мільйонів мені дали. Вот блін. Вроде поки нема кому. ви- Ну давай. Так вот. І вот.
Тут. Все, якраз таки нормально, все, виплатили. Ліван пішов. Так, зараз будемо нормально зараз. О, все, він. В смысле резолюція відхилена? Алло, я ж там проплатив. Или я трошки. Блін, я, наверное, опять перепутав, да? Ладно, пофіг, ще одну таку зараз несу. Там ізі буквально виграти. Там буквально почти всі за мене, там буквально чуть-чуть перекупити і все. Е, Так, забороняється атакувати держави проти оговореного терміну. А, рік. сімдесят чотири за. Блін, я, наверное, чуть-чуть перепутав щось там, да, наверное, да. Ладно, пофіг вообще. То есть за. За заборону тисяча чотириста вісімдесят вісім проти тисяча чотириста вісімдесят. За рік, окей. Окей, все. Так, дальше. Дальше треба що-то придумати. Дефіцит в мене цукру тільки, да? Так в мене в державі все нормально. Да, потеря Нігерії мені прям сильної біди не предоставила. Ну, я ще її верну зараз. У мене, кстати, почти вся Європа захвачена. Ще Греція тільки осталась і все. Пакт про ненапад. Так. Грецію, ну, з Грецією.
Six
З Грецією определенно треба піднімати відносини, звісно. Так, піднімаю, значить, відносини з Грецією п'ятдесят, п'ятдесят п'ять тисяч, давайте.
six five zero.
Нормально, нормально. Підтримаємо. Все, дев'яносто. Хорошо, це дуже добре. Потім нуль два тут. У нас, кстати, тут почти все у мене е, зроблено, зачищено. Блін. Так. Е, грабуємо провінцію. Мені буквально тут чуть-чуть пограбувати. Тому що в мене не так уж і багато держав. На моє мнение. Подивіться, скільки ще держав в мене не захвачено. Ого, там штук сто більше. Тут е, це резолюція схвалена за сто тисяча п'ятсот вісім проти тисяча чотириста шістдесят. Окей. Заборона на війни. Забороняється атакувати державу проти оговореного терміну. Окей, в мене більше. Ну блін, а, сепаратизм. Так в смысле, Нігер. А, я Нігер потеряв, а не Нігерію. Понятно. Ясно. Нігерію треба успокаювати прям срочно. Блін, найманців якось не дуже хочеться та й відправляти. Темну ніч. Ну, темна ніч дорого стоїть, блін. Ладно, щас все нормально порішаємо і якраз таки будемо закупати вже то саме дерево. Давай. Буквально чуть-чуть десять днів потерпимо. Так, треба думати, що далі. Далі треба дерево купляти. дев'яносто п'ять.
Блін, ну тут буквально чотири дня ігрових і все. Давай, ще два. І все. Опа, все. Так. Сепаратизм. Перше зробимо тако. По-друге, тако. По-третє. Блін, норматив теж не дуже хочеться відправляти. Вже хай буде так. Так, вісімнадцять лямів. Тратим сюди. Не. Да, а, да, да. Просто тут тоже чуть-чуть, ну я виключу зараз вже камеру. Хоча тут буквально ми ждали Т десять потом. Все, я дав кредит. Ура. М, Тепер беремо кредит. О, якраз таки придумав схему. Беремо кредит. Треба збільшити податки на максимум, щоб мені більше кредиту дали. Бо тому що, хочу вам розкрити секрет, чим більше в тебе співфінансування, тим більше тобі кредиту дає. Так що е, замара... зробіть так, щоб е, типа, вимикайте ігру, ну, типа, ви поняли, тут, тут стрілочка внизу, в правому углу е, внизу е, нажимаєте, типа, щоб виключити, ну ви знаєте, е, і е, ставите на максимум податки і берете тільки тоді кредит, тому що тоді тобі виплатять більше кредиту. Потім берете тако, зменшаєте і все. Кстати, у мене податків нема. Хоча в началі, поки я грав, в мене це був самий головний заробіток, я з нього заробляв двадцять монет. Це мало, звісно, але він в мене такий був. У мене там було, якби я зменшив повністю, то в мене б не було б е, прибутку, типу податків, то в мене був би тільки один моне- одна монета плюс. Я тоді надивився рекламку, куча, коротше, і в мене збільшилось е, типа моне, е, монети прибавлення і е, купа гемів у мене було. Я вже з них розви, розвинувся до от такої от держави. Так, е, сім мільйонів у мене є. Тепер ми заходимо сюди. Треба заново купити мені дерево. Я думаю, це не тяжко зробити. Тисяча. Так, купляємо все дерево, все, що є у моїх союзників. Все абсолютно купляємо, що є у моїх союзників. Дерево. Блін, у мене на всіх не хватить, звісно, хоча год тільки начався, так що я думаю, у мене є время накопити стільки, щоб купити прям все дерево. Ну все, я вже лямів шість десь купив, да? Да, десь лямів шість я от вже точно купив.
Лямів шість-сім дерева. Окей. Значить, мама, наша задача прожити цей год. Може, і два. І все, заканчиваем ролик. А, то есть я вже на шість-сім лямів дерева точно купив. Треба купити на нове дерево, щоб в цьому году викупити все дерево. Я имею в ігровому виду е, цьому году, бо тому що там потім йде поповнення запасів, хто не знає. Дерево. І не тільки дерева, а всіх, е, типа, е, всіх е, ресурсів. Буркіна Фасо. Помню, я з ним мав хороші отношения, но потом е, у мене появилась ядерка, і мене трошки спортили. Я всіх е, просто всіх просто обстрілював ядеркою, но більше я обстрілюю, звісно, Південну Корею, бо тільки у мене появилась ядерка, вона мене атакувала, ну і ладно. Е, потім мене чуть-чуть попортились відносини, ну тепер я хочу з тими державами, яких в мене були хороші відносини, і після ядерки спортились, знову подружитись. Ну, не прямо після ядерки вони использувалися проти якогось спортились. Проти якогось времени, конечно, ну і м, це вже не так уж і важно, головне, що я зараз буду з ними повишати е, відносини. Зараз Буркіна Фасо, я пам'ятаю, у нас хороші з ними відносини були. Мені вже треба договір про дослідження, бо тому що мені якомога треба швидше дослідження дослідити, бо я е, в останньому цьому. М, Угу. Треба завжди таку штуку купляти, ну почти завжди. Е, я, короче, бо тому що в мене,
Zero three B J I O E T.
як це сказати, е, в мене зараз останній п'ятий уровень, е, типа досліджень, і мені треба все дослідити. Ну, ці ролики я буквально так знімаю не для новачків, а вже ті, хто професіонали в цій грі, як мінімум півгода граю. Я граю з квітня, наверное. Угу. Це десь місяців, почти дев'ять місяців десь. Ні, менше, ні, менше. сім-вісім місяців. Так.
Six
Е, вісімдесят тисяч.
eight zero zero.
А ні, у нас вже хороший з ним. А, блін. Тут я тільки що не віддав всі свої деньги. Так, все, другу, до другої держави йдемо. Блін, вспомнити, з якими ще й були хороші відносини. Д Р Конго були, но я її пограбував. Я більше з ними таких прям відносин ніяких не хочу. Яких країн є багато дерева? Мені такі от дуже надо. Бо я коплю дерево. Зімбабве. Бангладеш. Ну, ні, з Бангладеша дуже довго дерево буде йти. Блін, ну більше немає прям таких класних варіантів. Індонезія ще довше.
Ладно, давай попробуємо з Бангладешем, а потім з Індонезією, бо мені треба прям країни, які мають більше мільйона дерева. А потім вже з білки, які мають чуть більше ста, десь хоча б десять тисяч дерева. Так. Е, Що? Е, Кстати, в чому в них така странна столиця Дака якась? Що за Дака? Короче, все. п'ятдесят тисяч. Дак. Е, Як не столиця? Д. Да, К, К, А. Ясно. Короче, Бангладеш. Бангладеш хороша країна, мені нравится. Так. тридцять шість, торговий договір. Угу. Треба зі всіма хороші відносини робити. Ой, тут ще шістнадцять лямів їм не віддав.
Two zero one B J I E seven five zero zero four zero.
сімдесят п'ять тисяч максимум, все. А ні, блін, там хороші з них. сорок тисяч. Так, договір про дослідження. Суверенітет. Просимо пода... типу, цей подарок. Ну як подарок, допомогу. Дерево. Ну, дерево мені зараз якраз таки і потрібно. Так, санкції треба зняти, звісно. Що ж я на них санкції, блін, наклав. Стільки, я думаю, воно нормально. Блін, я опять не, не написав, ладно, пофіг. Так от роблю. Блін, три ляма на ерунду потратив. Ну і пофіг, я просто хочу, щоб місіонерство і ідеологія була по всьому світу, але я для початку хотів з мелких держав, а потім з великих. Ну вже так, так, так. Ще якщо зараз відхилять, то я просто паду в обморок. Короче. А, блін, заборона на війну, ну я просто хотів подивитися, скільки в мене ядерок. Ой, блін, опять случайно нажав буквально. Так, е, кидаємо їм цю всяку фігню. З Індією у нас хороші отношения з Бангладешем. Все, з Бангладешем вже є торгова угода. Открываем тут кредитик. Даємо новенький кредитик. Угу. Да. Типу новий кредитик дати. Кому ж дати? Ну, зараз може появиться нормально. Так, все вроде йде, в мене тут все працює. Короче, ребят, давайте на цьому вже заканчувати. Е, Я потім знімлю другу часть. Ну вона вже вийде, наверно, десятого листопада. Да, десь десятого листопада чи одинадцятого. Все, всім пока-пока. Е, Ставте п'ять-десять лайків, короче, і я буду записувати більше е, ці, більше про цю ігру сімнадцять президента. Всім, все, всім пока.